Всім привіт! Сьогодні з вами я, Коржик, і сьогодні я буду грати е, в битву строителей або Build Battle. Нас зараз назбиралось п'ятнадцять народу. Чекаємо, осталось двадцять секунд. І дивіться, коли я заліз. Я креативненький, да? Тільки тут пану видно. О, дивіться, дивіться. А, пану видно, пану видно, пану. Не туди, ось сюди. Ну, коротше, може від це. О, о. О! Видно, о, во, во, видно, я заліз на цей. Це взагалі було не важко. Так, остається все, гра починається. Так, виключно на мене режим. Музей, не. Музей, музей, музей. Як мені построїти музей? А музей це важко строїти. <clears throat> Музей. Думаю, зроблю таку штучку. Зроблю е, залізо, зроблю це, зроблю це. Е, так, строю, так казати. А, угу, зараз. Таке во візьму, щось думаю. Да. Ну, прикольно, що вона так дивиться. Так. чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, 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 так. Е, так, строїм, строїм. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Е, так. Ну, тут, думаю, в мене буде такий входик в нього. Е, треба щось більше. В мене вийшло трохи мале здання, але думаю, нормально. Угу. Хочу построїти зараз. Ну, виходить зараз така коробка. В принципі, думаю, <laughs> в мене вийде коробка. Так. Е, зроблю я по такі во, е, такі штуці. А, сюди не можна ставити точно. Теслакрафт не можна ламати той блок, який ви вибрали. О, проблема, ладно. Зробив би, но, ну, не хоче, то не хоче. Я не... Ну, музей, музей, музей. Так, я вже довго, я вже потратив дві хвилини. Е, так, строїм. Угу. Строїм, строїм, строїм. Е, заходимо сюди, беремо дубовий паркан дубовий. Е, ну, це трошки привлекло мене клавіатура. Е, хочу зробити тут такі люстри. Я вже такі е, робив в минулій серії. Да. Стоп, я робив? Да-да-да. Е, я в минулій серії вроді би такі робив. Вроді би, якщо я нічого не путаю. Е, тут у мене такі книжні полочки.
І в мене книжні, книж, книж, книжні по, зараз. Книж, книжні пол, полочки, да, правильно. <clears throat> Так, беремо це. Я зроблю таку штуку. Я в минулому відео показував, як строїти е, големів і сніговичків, і я зроблю такі музеї. Е, ну що, мені здається, прикольна ідея. Е, так. Тут теж. Не рівно, не рівно. Е, так. Раз, два. Тут треба взяти посеред. Більше до того лучше краю взяти. Ем, не можу поняти, що не виходить в мене. Правильно все роблю. Е, так, ладно, зроблю поки таким вот способом. Візьму тут, зламаю, поставлю тут, тут поставлю. І поставлю от тут. Во. Е, тепер пробуємо. Беремо. Раз, два. Ай-ой-ой-ой. Що ж вони мене не хочуть це робитися? Що ж вони не хочуть? Не, ладно. Трохи вже починає <clears throat> доставати, якщо чесно. Палки-палки. Напевно, вони тут просто не хочуть, так казати, а хоч би щось спавнитись тут буде, якийсь. Я не знаю, як тоді. Да. Тут я точно порою, я навіть не можу придумати. Але, в принципі, придумаю таку ідею, беремо це. Беремо е, рычаги, е, беремо це, беремо кнопку, остається мало часу, три е, минути сорок секунд. І беремо е, залізний блок є. Ще треба взяти оце во замість книжних полочок. Так, щось зроблю я щось таке наподобі, навіть сам не знаю. Е, певно, не того, візьму щось таке, якби. Щось як, як, о, як кирпич. Такий щось кирпичик такий, якби. Е, тут в нас йдуть в нього. Трохи, так, якби тако зроблю. Раз, два. Тут у нас такий, такий музейчик у нас буде. Тут у нього така голова. Тут у нас таке во має бути. Ні-ні-ні, все правильно робив. Збився. Так, тут у нього є, да, рычаги. І тут кнопка. Так, якесь таке, типу, непонятно що. Тут щось таке, типу, построю. Е, тільки тут я построю м, таке во. Я тут хочу зробити отак, типу, раз, два. Ні, не на, на нижній. На нижній.
Взяти отако, во. Е, далі беремо сюди і беремо ми сюди. Да? Да. Е, таке, типу, в мене буде якесь таке чудовисько. Зараз треба е, тут закінчити ще кришу, бо як більше таке якщо зробити, хвилина п'ятдесят п'ять секунд. Угу, трохи мало часу, мало, мало. Соглашаюсь, мало. І тут дуже погано. Ну, це, за це мені навряд чи мало часу, ну, мало часу. Е, малі оцінки поставлю, но я не знаю, що там таке можна ще таке якесь таке прикольне построїти. Отак, якби. Отак, якби. Це якесь як чудовисько. Думаю, воно так. Ой, хто забув баг, проводити назад побачити, воно як то на стінку клеїлося, туди клеїлося, ну так вже так ладно, прикольно вийшло. Це, це типу непонятно що, я і таке хочу построїти. Це воно непонятно що. Да. Якісь такі да, чудовиська, як будто. Е, да. Що ж можна такого тут придумати? Е, візьму у тірі. Зроблю так по-прикольному. Беремо це, беремо фейерверк. Беремо сюди це фейерверк. Ви заходьте сюди, у нас супер музей. Ви, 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 ви. Так. Що ж команда строїть так быстро зря. Е, постараюсь швидко написати. А, быстро, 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 быстро. А, не встиг. Хотів написати супер. Так, моє перше. Ну, е, будь ласка, ставте хоч би. Якщо чесно, я сам свої оцінки поставив ужас. Я кажу. Я тако літати, хтось тримає, що шедевр. Стоп. Тримав шедевр. Кльово. Хтось тримає оцей норма. Е, да, що в тебе? Да, оце, мені здається, постройка кльово. Е, такий домик, якби такий, е, чого? Е, так, тут е, такі як то блоки. Е, ну що тут такого музей? Ну, типу, щось показується, такі голови. Ну, за це я ставлю норма. Норма. Ну, це корисно. Я встиг. Тут такий домик прикольний, но е, Це не музей. Я ставлю не очень. Тут за сундучки, ну де музей? Він довго, я так понял, час потратив на щоб построїти це все. А, вот чому, все строїть там блоки, ну да. Багато часу потратив на то все, ну не построїть музей. Так. Е, де тут вхід? Всі сюди бачу йдуть. Е, так, вхід оригінальненький і е, три блока. Да? Я ставлю не очень. <laughs> Ні, ну чувак, ну за що тут? Тут коробка. Ну, тільки зробив по краям трохи ударив, і там три блока. У мене, в принципі, і я кажу, у мене два рази гірше, у мене два рази гірше. О, оце такі прикольні форми будиночок, тут квіти, картинки, голови. Ну це якби музей, да. Це норма. Це норма, да. Я хочу, щоб таке щось було дуже кльово, мене так аж вразило воно. Мене воно аж вразило. Так. Ну підлоги не поміняв, не встиг. Е, навіть слова не заставив. І що тут таке? Це м, унітази так. Е, тут сидиш, так, тут зливаєш воду, да? Ні, ну це не очень. Так, зараз ще раз подивлюсь на будиночок, може він нормальний. Ні, ну більш-менш не коробка, але... О, це такий прикольний. Е, але що тут музей? Ну, типу, якісь такі старовинні речі, щось таке. Ну, ладно, я ставлю норма. Але, в принципі, там були і лучше за це, так що я ставлю не очень. Ну, тут, типу, музей такий якийсь стародавній, щось таке, але я, в принципі, не сильно понимаю. Я, в принципі, <laughs> ну, ну, я понимаю, але е, тут картинки, тут не очень, їх всі вже зняли, да. Тут нічого такого важкого він не зробив. Проложив е, полублок. Зробив, а, а, за здання норм. Норм. Здання гарне. У нього здання гарне, да. Е, ну, це ми вже бачили. Це такий, як то ключик, тут картинки. А, картини можна взяти, кльово. Ну і тут оце. Я за це теж ставлю норма. Це норма, не? Ні, я навіть хочу, що це виграти, це хорошо, да, чесно. Тоді я трохи пану поставив, це хорошо. Це гарна постройка. Е, е, це виграло? У мене друге, у мене друге місце. Народ. За моє друге місце. Браво! О, не думаю, що за моє таке чудовисько буде друге місце. Так, ладно. Всі кудись там хочуть зайти, я зараз теж подивлюся. Дев'ять, ігра, ігра. Ожидання. Не, нічого такого немає. Так, ігра. Йой. О, заходьте всі на оцей. Будь ласка, заходьте, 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 заходьте.
Заходьте ви, заходьте, заходьте ви, заходьте. Певно, <clears throat> я зараз повернусь через піп, щоб вам довго не прийшлося чекати. Сам не люблю ніколи чекати і не думаю, що вам теж буде цікаво дивитися, як я тупо тако прошу, щоб хтось заходив. Ну, то значить, вернемося через піп і піп. Ми продовжуємо. Е, хочу розказати прикол. Я, коротше, взяв, зупинив ненадовго запись, мене покликав мій, ну, мій друг, коротше. <clears throat> Дещо він від мене хотів, я йому поки сказав, поставив запись на паузу. <clears throat> Але я забувся, я Майнкрафт не зупинив, <clears throat> тож по сітєвій ігрі не можна зупинити. І я зайшов на ігру. І я тупо, коротше, всю ігру, е, так казати, прочекав, але то добре. Знаєте що? Мені заново попалось там, я встиг зайти і побачив, що ще завдання построїти музей. То мені повезло, би б я зараз заново <laughs> почав строїти музей, це серія якась була взагалі не цікава. Ну, зараз думаю, будемо надіятись на щось лучше. Не? Я просто старе так трохи люблю. <clears throat> Мені просто якось співати хочеться, не знаю, мені хочеться співати. Ну, шість, п'ять, чотири, три, два, один. два, один. Бух! Так. Печь, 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 люби меня, я печь, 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 печь. <clears throat> Я построю механізм. Можна, в принципі, строїти таку, якби здорову пічку, але я хочу построїти механізм. І дуже легко строїти просто. Беремо, ставимо пічку. Беремо, беремо, робимо таку от штучку. Ага. Я вже трохи навіть забувся. Ладно, я построю, значить, пічку. Ну, постараюсь таку построїти пічку, бо я вже трохи забувся, там є такий механізм. <clears throat> Не то, не то, не то, йой, час не треба втрачати. Е, так, беремо. Беремо стол. Е, беремо е, такий, е, де він, де він, де він, де він, де він. Такий якби гладкий камінь, такий, щось таке. Візьму, думаю. Це нам поки хватить, так? Дивимося ще раз і починаємо строїти. Угу. Так, тут збоку ці штучки. Так, звідси починаємо. Раз, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так. Буду сказати відразу. От як вона. А, тут по бокам кром той контур, да? Це мені треба робити таку вот штучку. А спереді тільки не то. А так то по бокам кругло. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Чому піднімаємо їх вище? Ставимо, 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 ставимо. <clears throat> Так, я зараз трохи тихо може говорю, просто забуваюсь. Забуваю, що я так, знаєте, ну, ну, зараз те все строю, трохи забуваюсь. Ну, вибачте, так, я буду так ставити через раз. Е, так і так. Тепер наоборот. Так, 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 так. Ой, пічку поставив. Так. Так, два. Е, взаді як воно у нас йде. В принципі, на тут кром таким самим способом. Е, тут я починаю з того, значить тут ми почнемо отак. Буду так пробувати. І так пану, думаю, мишкою якби крутити, <clears throat> думаю, легше одно, ні. Мені так наоборот незручно. Е, так, ми почали з того, значить, починаємо з того. Е, так, кругом робимо. Е, так, тут, тут. Блін, а тут, а тут, а це знімаємо, тут ставимо. Е, тут ставимо, тут ставимо, тут ставимо. Це і це. Поставимо раз, два, три.
І завжди що я навіть не встигну її доробити. Хоча, по ідеї, встигну. <laughs> А може і не встигну, це вже. <clears throat> Тут такі, як, як чорні дири, то зразу не така чорна дира. Але я зроблю, де той камінь, ёлки-палки. Е, <laughs> е. Так, раз, два, три, два. Тут ми ставимо раз, два, тут ми ставимо так, тут ми ставимо сюди, тут раз, два, три, чотири, п'ять, там сюди. Це в мене якби така пічка, може не сильно гарно, бо трохи в мене остається мало часу, з його комбінацію з того. Е, так, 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 так. Мені хоч би встигнути навіть, ще хочу встигнути підлогу поміняти, ну, ага, це вже, да, це вже буде важко, звісно. Це сюди, це сюди, це сюди, це сюди. Сюди, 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 сюди. Тепер це сюди, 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 сюди. Так, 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 так. І так. Десь треба оце во перенести. А, це вже все, да, то я можу так. А, точно, мені ще ж верх заповнити. Ммм, це проблема трошки буде. Я так понял. Це буде така в мене проблема. Да, що верх я можу не встигнути. Ну, тут ми поставимо всі булижником. <clears throat> Так, де у нас та пічка? Ну, верх. В принципі, в принципі, верх такий самий. <clears throat> Хочу встигнути дуже, але остається мало часу.
То мене тривожить, не хочу мою постройку да, незакінченою. Ммм, то мене дуже тривожить. Так, треба постаратися трохи голосніше говорити, просто якось непривично, чесно. Десь хоч вже, ну, трохи знімаю відео, але все одно трохи непривично. десять, дев'ять, у, навіть подобно не. Ну ладно, я вже хоч би весь час потрачу на те, щоб строїти. два, один, на, на, на. Моє перше, ну, сорі, я просто не встиг настроїти, це таке як міні-копія. Буду тримати восхитительно. Е, хто тримає окей, хто тримає е, не очі, хто тримає ужас, так? Не. Я старався. Е, це у нас якби друга, да. Е, тут у нас де дим. А, і тут така пічка. Ну, це така пічка, така оригінальна, це норма, більш-менш. Але така пічка якась, ну, прикольна, просто комбінацію кольорів зробили. Кльово, і тут такий той дим ходить, так, прикольно. Е, це людина, а, певно, яка груза це все туди, да, отут кльово зробив. Да, тут вогонь, тут темно. Ну, вийшла трохи як коробка, але це норма. За людину, ні, це навіть хорошо, да. За людину хорошо. Встиг чувак, я ні. Е, ну, це десь похоже на мене, да, о, треба це робити. Треба брати оті вода блоки. Тільки нього тут зверху, а там якби закидати. Ну, в кожного по-різному. Ну, тут я ставлю норма. Чувак потушив. Ага, не достроїв, ладно, спалився. Ну, але чувак постарався. Так. Тут така пічка, як домашня. І тут така пічка. Тут дві пічки построїть. Ну, за це я ставлю норму. Навіть якщо дві, то хорошо. Тільки за те, що дві. Ця мені пічка, в принципі, це така пічка, як додому, ну, але пічка це, ну, різні поняття. Так що, ну, <clears throat> да, хорошо. Тут багато є таких шльов. Е, а це типу як костюр, мабуть, але ідея пічка, ну, я ставлю не очі, стоп. Я поставлю не очі, ладно, але тут та тема навіть нема. Ні, ужас, да, теми тут нема, просто я не бачу тут пічки, хоч би, якщо він старався, як я, хоч би. Ну, ну тут такі пічки, тут, е, я не знаю, що тут мало бути. А, як більше хотів зробити, чи що. Е, ну, тут та норм, тут та тема дотримується. І ідея сама прикольненька, так. <clears throat> Так поставив би не очень, так, норм. Е, угу. Мені зараз хочеться зайняти якесь третє місце, хоч би. Так, ще раз повторюється. Ну, ці я давав за те, що дві. Ну, Норма. Норма. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хтось тримає норму, хтось тримає. Ну да, всі більш-менш норму тримають, так. У, це щось прикольно, да? Це людина, а це як будто вона в пічку уголь пхає. А це, це як будто духовка. Оце кльово, да. Це навіть восхитительно. Це круто. Людина, людина крута. Ні, ну це шедевр. <laughs> Ладно, я не втримався, в мене четверте місце. Ну да, це виграно, воно могло не виграти, але я поставила шедевр, за який тому воно виграно. Ні, ну чесно, це було круто, да. Ну, напевно, на тому я вже буду закінчувати серію. Е, у мене серії будуть виходити дуже часто. Е, ну, в день хоч би по дві серії. Просто я в день знімаю десь по дві серії, навіть по три. У мене така як то тактика. Е, почалося, якби е, зняв серію, не встиг, і в мене почався такий цикл. <clears throat> Е, зняв серію, е, зразу почав викладати, поки вона викладається в YouTube, то довго. Е, тоді я е, починаю знімати наступну серію та викладеться, і стараюся ще іншу закинути, і тоді іншу знімаю. І так оставляю на день. Деколи е, тільки е, одну закидаю, а одну оставляю, а деколи дві закидаю і одну оставляю. То коли як виходить. Ну добре, <clears throat> просто я б швидше так робив, ну але дякую, що дивились це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Оп, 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 оп. Дякую, що дивились відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться мої відео. Народ, все круто, я зайшов сюди. А, але далі не можна, бо я пробую нажати, в бік не можна, але пройти то можна. Круто. Так, е, ще раз повторю. Дякую за те, що дивилися відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, дякую за все, за все. Оставляйте коментарі. Всім пока-пока.